Доброго дня. Мене звати Ліля, тут жила наша велика родина. У нас тут жило вісім людей. Цей будинок придбала моя прабабуся в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Тут виросла моя мама, потім мама з татом тут жили, бабуся, дідусь. І ми з чоловіком вирішили добудувати частину будинку біля батьків і жити вже всі разом. Добудували сто квадратів, жили, все було добре. Батьки мої працюють, бабуся з дідусем пенсіонери, я виховувала дітей, чоловік мій працює, тобто вісім людей, всі були задіяні, все жило, все було добре. двадцять четвертого лютого мене розбудила подруга з словами «Почалось». Я розбудила всіх, почала щось збирати. Це був такий сумбур, страх. Я почула перші вибухи. Перша ніч була дуже страшна для мене, для моїх дітей. Ми були в погребі ось тут, всю ніч просиділи в погребі. двадцять п'ятого в сім ранку були страшні ви-, звуки, наче, ну, наче ракети летіли над домом. І ми з дітьми, з чоловіком поїхали. Ми поїхали на Західну Україну, просто в нікуди діка-, тікали. Батьки і бабуся з дідусем залишилися тут, в будинку в Ірпіні. Через якийсь час уже почав пропадати зв'язок з ними, комунікації потрошку почали пропадати, і е, вже не було ні води, ні газу, ні світла. І сьомого березня мої батьки і мій свекор вийшли пішки з Ірпеня. Бабуся з дідусем залишились, тому що дідусь лежачий. І вони, бабуся сказала, ми нікуди не їдемо. Були люди на вулиці, чоловіки, які допомагали пенсіонерам, які приносили гарячу їжу, вони знали, що вони тут. І двадцятого березня в наш будинок прилетіли два снаряди. На вулиці якраз йшли хлопці, вони прибігли і витягали вже бабусю з дідусем, коли, ну, горіла стіна. На той час, двадцятого березня, я з дітьми і батьки, ми вже були на Західній Україні, І бабусю з дідусем двадцять першого евакуювали до нас в Мукачево. Там ми вже всі були разом. Так ми і дізналися, що будинок згорів. Не зберіглось нічого. Ну, зовсім нічого. Це були руїни. На сьогоднішній день ми зараз всі проживаємо в Ірпіні, але оскільки у нас багато, наша родина велика, ми живемо в різних місцях. Хотілося б, щоб тут знову було життя, щоб діти були щасливі.
Наразі ми потребуємо допомоги в будівництві, тому що самотужки, ну, побудувати для нашої родини великий будинок, ну, для нас це важко. Маю надію, що все відбудується нашими силами, за допомогою людей.